Усім Божого благословіння, виходячи із ситуації, яка склалася на даний момент, провідні вчені кажуть, що колонія на Марсі надзвичайно важлива для виживання людства. Її потрібно створити до початку на Землі нової світової війни та глобальної кризи, заявив відомий мільярдер. Життєво важливо, щоб люди змогли висадитись на червоній планеті якнайшвидше. Це зменшить тривалість темних годин, якщо ядерна війна та екологічна катастрофа знищить життя на Землі. Вже створені програми, як має бути улаштоване людське співтовариство на Марсі. Вчені пропонують синтезувати питво для землян з їхньої ж сечі. Такий спосіб дозволяє отримати чотирнадцять мілілітрів води з двадцяти мілілітрів сечі та переробки твердих людських відходів для отримання поживної маси з бактерій. Це може стати незамінними компонентами замкнутої системи життєзабезпечення на Марсі. Ще недавно провідні розуми прогнозували, що ресурс Землі до настання аномальної катастрофи дорівнює сотням і тисячам років. Проте сьогоднішній стан планети змушує науковий світ бити в сполох. Життя на Землі може зазнати винищення набагато раніше зазначеного терміну. Залишилися лічені десятиліття. Вже сьогодні пульсуюча активність Сонця призводить до глобальних кліматичних катаклізмів і до масштабних стихійних лих. Небувало різкі перепади температури, посухи, урагани, тайфуни, шторми та повені найближчим часом активно прогресуватимуть. Серйозні кліматичні аномалії, такі як зростання температури, приведуть до перегріву земної кори і магми. Внаслідок цього стануть виверження вулканів та землетруси небаченої раніше сили. Гідрометцентр прогнозує встановлення абсолютного температурного рекорду. Провідні вчені застерігають, що світ очікує пекельна спека. За оцінками синоптиків, температура в наших регіонах може перевищити позначку плюс сорок шість градусів за Цельсієм. При цьому стовпчик термометра в південних областях може пройти позначку в плюс п'ятдесят градусів за Цельсієм.